Росіяни не припиняють запитувати про Путіна. Кожне друге соцопитування саме про російського диктатора і ставлення до нього.
І по суті, кожен другий відповідає саме так.
Да, конечно, великий военачальник. Слава России и слава Путину.
К войне как относитесь?
Война – это плохо, а вот спецоперация – это хорошо.
З такою логікою взрыв – это плохо, а хлопок – это хорошо. Напевно, так спокійніше звучить.
А вже ж навіщо підключати мозок і намагатися зрозуміти різницю між війною і СВО?
Сьогодні він кричить «Слава Путіну!», а завтра опиниться на фронті. Чи буде він кричати подібне знову під шквальними обстрілами?
Маємо сумніви.
Хотим.
Отвратительно.
Почему?
А чё хорошего? А где успехи какие?
Как относитесь к военной операции?
А как можно относиться к убийству людей? Негативно.
Для цього чоловіка негативно, а для Путіна це не вбивство, а освобождение.
Освобождение від хорошого життя, від сім'ї, від будинку, від мрій та щастя.
Эм, нет.
Почему?
Ну, потому что.
Тебя посадят, друг мой милый.
Милый друг, тебя посадят. Адже свобода слова – це не для Росії.
Раптом з-за куща спостерігає ОМОН з дубинкою. За криве слово в сторону диктатора. Станом на травень двадцять четвертого року до списку недружніх держав входить близько п'ятдесяти країн.
Це США, весь Євросоюз, Японія, Корея, Чорногорія та інші. У росіян запитали, чи можна відпочивати у недружніх країнах.
Нет, не надо.
Можно, но не нужно. Ну, я считаю, нет, нельзя.
Нет, вот уже не хочется. После всего, что у нас происходит, просто не хочется.
Ну, Беларусь только. Ну, я бы только туда поехал бы.
А, а, сейчас, сейчас я сейчас найду цю штучку, знаешь, таку маленьку да картопельку, все, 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 така, щас, все. Ну, конечно, если батька приглашает, грех не поехать, тем более на картошечку.
І знаєте, ми помітили, що чим менше у людини можливостей кудись поїхати, тим більше вона говорить про те, що на дачі лучше.
Ще усі такі патріоти на камеру, а поза нею список зі штатів і європейських країн, куди б хотіли поїхати, склали б тільки так.
Але ж грошей немає. Також журналісти сказали: уявіть, у вас необмежений бюджет. Куди поїдете? Де хочете побувати?
На море побывать.
На каком, расскажите?
На любом. Я хотя хочу раз в жизни увидеть море.
То есть вы даже не видели?
Нет.
Не видели.
Моя мечта.
Ось таке воно, дрімуче, печерне суспільство.
Нет.
У меня мечта на родину, это город Чита, от Читы еще пятьсот километров город Борзя, от Борзи еще пятьдесят километров такой была станица.
Отак, Чита – місто, в якому живе понад три сотні тисяч росіян, але в якому далеко не всі з них мають газ для опалення будинку.
Ех, Чита, мрія всього його життя. Яка там Флоренція, який там Берлін, чи Ніцца.
А зачем? Мне бы деньги давали, я бы не поехал даже в эти страны. Никогда. Для меня Китай, Монголия, все эти якуты, буряты ближе.
Чита.
Далі до опитування у містах Ростовської області. Росіянин запитав, наскільки життя його співгромадян відповідає п'ятій економіці світу. Давайте почуємо.
Вот это на мне уже десять лет. Вот это на мне, поверите, десять лет. Единственная одежда на мне. десять лет. Я не курю, не пью.
Россия уникальная страна. Только в России работающий человек может быть нищим.
Як то кажуть, грошей немає, але ви тримайтеся, тільки ніхто не пояснив, за кого і за що треба триматися.
А, точно, за Путіна.
За останні роки рівень життя став нижчим чи вищим?
Ниже. Ниже.
А вы как считаете?
Конечно, ниже. Зарплаты какие?
Сейчас я за коммунальные услуги плачу больше, чем, ну, как, больше полпенсии уходит. И у меня на еду остается, ну, вообще на жизнь на месяц восемь тысяч. Можно на них прожить? Я хотел бы Путину задать такой вопрос. На восемь тысяч он месяц прожил бы?
Так, можливо, півдня й прожив би. Хоча вісім тисяч для Кабаєвої – це лише елітного чаю попити один раз.
Але скільки не став такі запитання, навіть якщо вони і доходять до вищого керівництва Росії, там всім на всіх буде байдуже.
Зате ми точно знаємо, що жить стало лучше. Так відповіло дев'яносто п'ять відсотків опитаних депутатів в Росії.
Говорят, пенсионеры по помойкам ходят некоторые.
Не, не ходят. У нас э, в нашем доме ходят и тряпки собирает, и, может быть, и еду собирает, не знаю.
А почему?
Потому что нечем жить.
Нерідко росіяни б'ються за дешеві чи безкоштовні товари. Наприклад, в Оренбурзі в магазині покупці побилися, коли у продаж надійшли прості сушарки для білизни, але зі знижкою. Продавцям тільки й залишалося, що знімати все це на камеру.
В одному з фастфудів Москви роздавали безкоштовні бургери, і відвідувачі влаштували тисняву, виривали частування одне в одного і поводилися так, наче їх не годували три дні.
Але тим часом росіянам кажуть про те, що країна-терорист стала першою економікою Європи.
Не знаю, где вы берете такую статистику.
Владимир Владимирович сказал.
Мы стали по объему, по объему покупателя, по объему экономики в целом первый в Европе. Мы обогнали Ф Р Г.
Обігнали всіх по вранью і показухі.